Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитовній варті, на початку нашої денної молитви. І знову прошу всіх, щоб цією молитвою кожен з нас, просячи Бога благословення, отримавши також і захист від спокус, від гріха, і мав силу протистояти цьому. А особливо просимо за наших хлопців. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання молитви нашої ми візьмемо з вами стих із послання до Колосян. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приваблена. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Хай ваша мова буде люб'язна. Тобто, бачите, апостол Павло наголошує на важливості мови, що наша мова має бути мовою любові. Не в тому значенні, що ми маємо говорити якісь там компліменти і ще щось. Але ми маємо навчитись спілкування з повагою. Ми маємо спілкуватися один з одним з честю і з гідністю, з повагою. Щоб я бачив, коли я розмовляю з моїм співрозмовником, я його не принижував. Саме, як каже апостол Павло, що саме люб'язна мова, тобто мова поваги, мова любові, вона відкриває нам мудрість і знання, що я маю людині відповісти. Я вже колись приводив цю цитату Сократа і повторюся ще раз. Сократ говорив: «Скажи мені слово, і я скажу тобі, хто ти». Тобто по нашій мові пізнають нас, пізнають нашу інтелектуальність, пізнають нашу душу, пізнають нашу приналежність.
І навіть приналежність до віри. Тому що людина, коли себе називає християнином і віруючою людиною, вона не може в своїй мові використовувати матюків. Вона не може бажати людям смерті. Вона не може підтримувати війни і благословляти на війну. Це неправильно, це не є мова любові, це не є мова Бога. Господь Бог нікого не проклинав. Господь Бог кожному дає відповідно за його вчинки. І я думаю, що кожен з нас, напевно, теж переживав цей момент, знаєте, коли його батьки виносили йому як покарання за провини. І ми знали і розуміли, що батьки є справедливі в дані, бо я винен. І які би не були болячі слова чи покарання, які нам виносили батьки, ми їх терпіли, бо ми знали, що ми це заслужили. І ми їх за це не засуджували. Так само і з Богом. Бог виносить нам вирок. Ну, вирок, я так грубо сказав, перепрошую, віддає нам належне за наші слова, вчинки і діла. Але при тому всьому Він проявляє до нас велику любов. Він проявляє до нас оцю турботу. І якщо читати Святе Письмо, хіба ми бачимо знущання і проклинання з боку Бога по відношенню до нас? Мова Його жорстка, але мова справедлива. І от сьогодні через ці слова апостола Павла Господь Бог нас закликає до того, щоб ми навчилися спілкуватись, щоб ми навчилися один з одним розмовляти, розмовляти з повагою, розмовляти з якоюсь гідністю, без приниження. Тому що по мові ми будемо відрізняти один одного. Мова – це є ідентичність народу. І те, як ми спілкуємось, говорить про те, який ми є народ. І в цій війні навіть мова має стати зброєю. Я в тому значенні говорю, що в першу чергу ми маємо відмовитись від матюків. Бо матюки – це перша ознака того, що я є безбожний, що я не маю гідності й поваги до людини.
І послухайте, як розмовляють наші вороги. Я не кажу за російську мову, зараз не за це мову, а саме те, як вони спілкуються. Як спілкуються матері зі своїми дітьми, дружини з чоловіками. Матюк – ознака примітивізму. Матюк – ознака відсутності гідності і поваги до людини. Тому що матюк – це пусте слово. Слово, яке нічого не означає. А що значить пустота? Чи любить хтось з вас перебувати в пустоті, де поряд нема нічого і нікого? От на хвильку себе уявіть в такому місці. Що ви відчуваєте тоді? Оце те саме маємо відчувати кожен раз, коли ми промовляємо якийсь матюк, чи слухаємо мову з матюками. Ще раз наголошую. Наша мова має бути мовою поваги. І ми маємо навчитися розмовляти з повагою один до одного. Відмовитись від цих матюків. Бо інакше ми будемо жити в пустоті, де нема нічого. Ми перетворимося на славнозвісну героїню із книги Ільфа і Петрова «12 стільців» Елочку, яка знала всього 40 чи 15 слів. І цими словами вона спілкувалася з людьми. Ми маємо цього не допустити. Наша гідність – наша мова. І ваша розмова нехай завжди буде люб'язною, щоб знали, як правильно відповідати іншим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір, перепрошую, цей сьогоднішній день і цей ранок. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захорони кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованій території чи в зоні бойових дій, просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, помилуй, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині ми продовжуємо з вами, маємо спільну молитву. Сьогоднішній вечір, завтрашній ранок молитви онлайн не буде, оскільки я їду до хлопців і мене не буде цього вечора і аж до завтрашнього вечора. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!